Смачнішого кавуна я не їла. Ох, і добренний, солодкий. А ти що обідав, Орестусь? Що?
Молочком какашку.
Тівтєльки бабушка робила, бабуся? Тівтєльки смачні були?
Та.
А закусив чим? Чим закусив?
Кавуном.
Кавуном. А кавун який? Солодкий? Моє ти сонечко, а що зараз будемо ми читати?
Бабу.
Голосніше, бо я глухенька.
Безсмертного і бабу Ягу.
Безсмертного і бабу Ягу. Всім тихої спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, будемо відпочивати і бережіть себе.
Колотнула с утреца блинчиков, будем готовить. Э, пожалуйста, повар Люда с Голливуда, к вашим рукам. Научу вас выкручивать, крутить эти блины. Все. Перша моя професійна рекомендація: перед тим, як брати гарячу розкалену пательню, треба прочитати молитву. Ви далі зрозумієте чому. Да? Тобто молимося чуть-чуть там. Кажу зразу, при готуванні блинов я не работаю головою, я работаю руками. То есть, да, тут у нас тісто колотнулося. Хоп, посмотрите, тут трошки надо, да, долить чуть-чуть, не хватает, я, люб, я люблю, чтобы все ровненько. Все, ставим. Итак, что же у нас получилось? Гаряче? Ну, згорів, падло. Перший блін комом в мусор. У когось перший муж комом, у когось перший блін, так що нам ще повезло.
Ви, мабуть, хочете мене спитати, Люда, це їсти П П. Чесне слово, дівчата, так би откусила оцього круасана, щоб шоколад аж отако потік. Но надо, Федя, надо, потому що скоро моє сало потече по мені, чесне слово.
А саме головне, ребята, помніть, що якщо ти ще не худа, то тобі просто не сильно хочеться. Бо тому що якби сильно хотілося, вже була б худа. Це психолог Люда з Голлівуда. Обращайтесь, якщо що, порешаем всі вопросы.
Ма, ти ж казала, що не будеш їсти на ніч.
Так а чого його голодному лягать спать?
Добра шуба.
Мені кажуть, я тут откормлюсь так, що?
Люда, а ти мені скажи, що вчора з Олегом оце було? Він взагалі адекватний?
А що таке?
Ну, каже, що в тебе не всі дома, санітари якісь там їздять.
Та то в Олега бува, не обращай внимания, він ото собі щось придумав.
А, а я ж так і поняв.
У нас все нормально.
Ну, слава Богу. Дідом теж не все в порядку. Оце бігає з лопатою по двору, представляє, що він сніг викида. Снігу вже давно на, на дворі немає, а він бігає з лопатою. Це ж ненормальна людина. Як угребе його, так це ужас тоді. Оце таке.
Може, це по житті так і должно бути. Як одне в сім'ї ненормальне, так друге ж должно бути нормальне. Оце й у вас так з Олегом. Ти бачиш, йому вже гаюни ходять у нього. Оце таке. Раз, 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 як мене чути. На зв'язку Люда з Голлівуду.
Дівчатка, запхну пакети, бо роблю сто робот. Отак я там бачу, пишете на поминальну, правильно. Як же я не поїду, як я знаю, що до всіх прийдуть, а до нього ні. Ну як? Ну тут ще до чоловіка підійшов би брат, підійшов би там знайомі є, брат є рідний. А там, де моя бабуся, дідусь, сестричка і тато, тут там нікому приходить. Там, якщо я не прийду, до них ніхто не підійде, ніхто. І як я з цим буду спати? Як я з цим буду жити, що я не побула в цей день біля їхньої могили? Я так не можу. Ой. Так, зажарка жарилась, капусту кидаю, борщ готовий. Яйця вже, мабуть, теж хватить. Яйця на салат, дівчата, роблю крабовий. Оце такого салату я ще не робила, з настоящих ший, раків чи чого там. Що я роблю? Що я взагалі роблю? Не пойму, що роблю. Зараз піду ще сміття винесу.
Ну, що моя посудомийка виключилась? Виключилась, хай холоне. Значить, сил. Значить, сила є якась, обов'язково є. Я сто відсотків, Світочка, в цьому впевнена. Обов'язково є. Обов'язково. Дивіться, в мене чоловік по життю не надоїдав. Ну, в смислі, болить, терпів, ніколи не був вредним, був самою доброю людиною на світі. Я інколи Господа Бога прошу, приснись мені, приснись мені, я сумую, я, в мене багато відео, і слава Богу, що я, я боюсь інколи забути його обличчя. Думаю, слава Богу, що хоч відео є, приснись мені, він мені так рідко сниться. А ну вище пропустило. Е, ну, знаю, що сили пропустила. Он як так може сниться. Да, оце, що пропустило, більш не бачу, більш не бачу, Світ. Я прошу Господа, приснись мені, а інколи тут уже я, інколи, ось останній раз, коли, це давно вже було, дуже рідко сниться, взагалі не сниться. І щось так мені, я не знаю, я довго не спала, плакала, дивилась відео, напевно, наскільки накрутила свій мозк, що я не то, що він мені приснився, а я навіть почула, від, від, чітко почула його голос, чітко почула його голос у сні. І я нам мені каже, мама, ми на спальні рядом, мама, ти так стонала, а мені наче це було наяву, я почула цей його голос. У мене є відео, записи, голос його, я часто дивлюся, інколи не можу дивитися, бо це дуже болить. Тому, ну, доброго раночку. Та в нас уже і не раночок чи раночок. Так що, ну, все це бува по-різному, все це, все це, як сказати, хто знає, як і сказати. Пішла я викину сміття. Я бистро. Ой. Ась, ти що? Що ти тут, Асюшенька моя? Котик мій.
Сплять. Сплять мої собачки. Зараз будемо прибирати. Борщ доварюється і буду прибирати я, дівчатка. Доброго, доброго, з ким не віталась. Бо завтра не хочу прибирати, хочу сьогодні. Ой, миючі треба купити. Нехай. Та що це таке, а? Я оце як знаю, що мені в дорогу, то думаю, мені треба скільки всього переробити, щоб і те було зроблено, і те, щоб було зроблено. Ну, ну борщ, як завжди, хоч зверху сідає. Так, яйця хай отак, це хай отак. А це буду розгружати. Ой, дівчатка. От скажу вам, після ковіду, давайте я так поставлю, щоб ви мене бачили. Це називається впала підставка. До ковіду у нас сідали на кладовищах, поминали. Сідали, готовили. Спочатку було так, що Не брали ми рибних, ой, не брали, спочатку брали все на кладовище, просто застолья були. Потім е, десь хтось колись щось вичитав, не брали рибних проду-, не брали м'ясних продуктів. Сказали, що нельзя, тільки рибні, ми не брали. А після ковіду, як ото ковід, ковід, вже й на кладовищах менше людей було. Ну, ми їздили все одно з Києва, і тоді вже відмі-, ну, тоді вже не сідали за столи. І от уже я скільки їжджу, ось уже скільки повномасштабної ж, і я їжджу, то дуже мало хто сидить за столами. Доброго дня, доброго дня. Дуже мало хто сидить. Є, не скажу, що зовсім немає. Сидять, сидять. Випивають, закусують, є, ну зовсім мало. А то ж раніше. На одне кладбище, у нас три кладбища виходить. Було Сироватка, це ще як був чоловік живий, там мій брат похоронений і моя мачуха. Спочатку сам брат був. То так, туди торбу, в Микитівку торбу свекор був похоронений, і в Вишневе. Три сумки завжди. Спочатку їдемо в Вишневе, потім сюди, а потім на Сироватку, а, і на Суми, а з Сум уже ми з чоловіком приїжджаємо поїздом, а діти вже ж остаються машиною в Сумах. А оце оці рази, я вже ж і без машини їжджу. Дякую, дякую, дякую за подарунок. Уже ж і без машини, то в мене взагалі проблемно, як з квітами, з усім. То вже мало хто сидить за столами, взагалі не сидить. Отак прийшли, поставили, посиділи і пішли. І це, і я щось думаю, що це дуже правильно. Не знаю, який то має бути борщ, бо я його практично не варила. Каву включила і забула зробити. Так що, от такі діла. А то було завжди, завжди людей, завжди торби. І самі конфет. Я завжди конфет купляла кілограм п'ять, бо могилок дуже багато, дуже. Кілограм п'ять конфет. Та бралось, от навіть я пам'ятаю, було таке, потім уже воно якось, ну, зникло, можна так сказати. Що навіть салати якісь робили на ці поминальні. Що ж таке? Я її тру, а з неї тече, хай стоїть. Якісь салати робились, потім уже перейшли більш на штучне. Там рибка, ковбаска така, потім уже на рибне тільки. Ну, в нас так. Бо ж, наче сказали, що м'ясного не можна. А тепер цього всього не, не той. Закарпаття на, це, на цвинтарі ніколи не несуть лише свічки.
Я знаю, у мене подруга з Закарпаття, там ніколи не їдять, не несуть, там тільки свічки. Здається, так вона казала, такого нема. І вона зараз уже скільки років живе у нас в Україні, чоловіка похоронила, то вона навіть на поминальну не ходить і свічки не ставить. Ходить в понеділок там якось, щоб не було людей, а так вона не ходить. І оця їда теж, не, це, це правда, да, це правда. Ну, а в нас було ось так. Я навіть пам'ятаю, я була мала, мені, ну скільки, шесть, шостий клас, я ходила, як трактор збив дідуся мого. І відтоді вже ж нам було до кого ходити на поминальну. То завжди несли кашолки, сідали, простілали простирадла, а тоді ще робили столи, столики, і кожний поминав отак. Підходили, наливали. Бувало так поналиваються, що і сплять на кладовищах. Тернопіль теж ніколи нічого не, цвинтар не носить. Ну, кожного по-разному. А в нас носять. В нас носять. Зараз я ношу квіти обов'язково. Квіти обов'язково. Штучних уже стараюсь менше, але чоловікові купляю якісні, гелеві, дорогі, бо ну, я не можу до нього часто ходити, тому я завжди дорогий букет купляю. Він не портить нашу атмосферу, чи як, як, якісний матеріал, де не приносить шкоди людині. Хоча шкоди людині зараз приносить зовсім інше. От. Квіти обов'язково, пасочку обов'язково і е, обов'язково цукерки. Обов'язково. Ну, застолья вже я не роблю. Роблять люди, сідають, не всі, зовсім мало, але сідають. По-перше, я довгий час на кладбищі, оце цього разу як була, я взагалі була дуже мало на кладовищі, бо я була племінниця машиною, а у нас в вазі ковані квіти. Ну, то гарно, що у вас ковані, у нас нема, у нас просто ваза. Да, я вколола губи, я не вколола, я вколола губи ще перед днем народження. Це я зробила корекцію, це ще отьок. Він ще зійде. Це я зробила позавчора. Корекцію верхньої губи зробила. То гарно, як ковані квіти, в нас нема кованих квітів, в нас просто ваза, подружка ходить її на, ну як, на зиму прибирати квіти. Оце я ось буду і попрошу її, щоб вона забрала ті квіти. Вони, звісно, дорогі я купляла, ну нічого страшного з ними не станеться. Викине, куплю нові. От. І зав'яже вазу, щоб туди не... Бо раз уже тріснула, ми вже міняли раз вазу. І пам'ятник ми вже фото переробляли, вже з тими пам'ятниками також було. Коротше.
Я кажу дітям, я як помру, мене креміруйте і розсійте прах, чи як ото. Не прах, а ту урну опустіть в океан. Я дуже люблю море, дуже люблю воду. І не треба буде пам'ятників ніяких, і нічого не треба буде. Опустіть туди і все. Там дають карту, де захований той прах. Буде колись можливість. Місце. На те місце приїдете. Так я хочу, дівчат. Так я хочу. Борщ мій зварився, зараз буду пробувати, бо я не пробувала зовсім. Я навіть не знаю, що там в мене, що я туди кидала, що я туди не кидала, бо я вся в тіктокі. Ой, дай Боже, щоб він був смачний. М-м-м. Сольки треба. Крахмалу завтра буду робити. Ну, не факт, що в прямому ефірі. Смотря ж скільки у вас е, тих кабачків. Ну, у мене так, знаєте, багатенько було. Ну, ложок чотири-п'ять. Кукурузний додаю. Він, а, ну, як, може, і картопляний теж буде в ідеалі. Я щось так думаю, що да. Я просто борошно, воно, воно так утяжеляє ці оладки. Вони такі, коли з крахмалом, вони такі повітряні, смачні. Ну, ложок чотири-п'ять киньте, будете дивитися. Я думаю, ложок чотири-п'ять хватить отак. Є крахмал картопляний, кидайте крахмал картопляний, можливо, це навіть ще краще. У мене просто немає картопляного. Де там Леночка Романова вийшла вже з ефіра, це краще в неї запитати. Це я сама так, ну, вирішила. Я ніде це не най... Я ніде це не знайшла, ніде це не прочитала, просто думаю, а ну дай я добавлю крахмал замість борошна. Бо я раніше, скажу вам, додавала картоплю. Борошна я ніколи не додавала, я додавала картопельку. Поколдуємо трошки над борщиком. Лавровий листик киданем. Бо кропу немає. Глянула, донька кріп поїла. Їсть його, як не знаю що. Дівчата, такий хороший перець. Це я брала в українському магазині. П'ять, дуже дякую. Кабачків середніх п'ять. Я думаю, п'ять ложок таких з горочкою хватить. Отакий. В українському магазині в погрібку брала. Один уже почала, смачний, лимонний перець. Навіть написано приправа, перець лимонний. Супер. Ще покажу. Ви будете запитувати.